Я думаю, що ви всі вже розумієте, що ця ситуація зайшла в глухий кут, вона є верхом абсурду і цинізму. При цьому влада продовжує проводити інформаційні спецоперації проти Юлії Тимошенко. Вчора була розповсюджена завідомо брехня про те, що Тимошенко хтось кудись вивозив із СІЗО. Це брехня, ніхто нікого нікуди не вивозив. Вчора Тимошенко вимагала своєї присутності на судовому засіданні, про що подала заздалегідь відповідну заяву. При цьому керівництво слідчого ізолятора, зранку прийшовши до Юлії Володимирівни, сказало, що вони не можуть забезпечити їй е- пересування в лежачому режимі, тому що вона не встає, і вони вимагають від неї, щоб вона встала і пішла, е- так би мовити, своїм ходом. Юлія Володимирівна не може ходити, про це знають і слідчі Генеральної прокуратури, і слідчі Служби безпеки. Коли Юлія Володимирівна сказала, що я не можу йти, будь ласка, але я хочу, щоб мене доставили в суд, просто керівництво слідчого ізолятора вийшло із камери, закрило двері і написало рапорт сюди. І після цього була розповсюджена якась дурниця про те, що Тимошенко нібито розвернула якийсь автозак, таке враження, що це якесь таксі, що його можна розвернути і кудись поїхати. Насправді це все робиться для того, щоб приховати стан здоров'я Тимошенко від громадськості, щоб не показати Юлію Тимошенко, яка дійсно не може пересуватися, щоб не показати українському суспільству, що творить ця влада з лідером опозиції. От і все. Дякую.
А вам известен факт, э, э, что Генеральная прокуратура накануне разослала иностранным журналистам, э, которые работают в европейских странах, а, пресс-релиз на английском языке о том, а, сколько дел возбуждено против Юлии Тимошенко и какие обвинения ей выдвигаются. Как вы можете это прокомментировать?
Я можу це прокоментувати, що Генеральна прокуратура, на жаль, із правоохоронного органу, тобто органу, який покликаний охороняти право і, зокрема, права і свободи громадян, перетворився в дешеве піар-агентство, яке займається виключно піар-пропагандою. Але таким чином, розповсюджуючи якісь прес-релізи, виїжджаючи на якісь конфіденційні зустрічі з іноземними парламентарями, вони вчергове підкреслюють, що це політична справа, а не юридична. Якби це була юридична справа, вони би тихо проводили слідство, і Фролова тут би не давала брехливі коментарі щодо стану здоров'я Тимошенка. У нас вони вже працюють лікарями, вони діагнози ставлять, вони вже працюють піар-агентами, вони тільки не працюють слідчими і прокурорами. От і все.
Пане Власенко, скажіть, будь ласка, сьогодні буде ще один розгляд, да, скарги щодо повторного арешту. арешту. Які прогнози можуть бути? Чи перенесуть на засідання і чи не привезуть?
Ну, це не, це не буде ще один, це буде перший розгляд, тому що за надуманих причин суд в минулому засіданні переніс розгляд цієї, цієї скарги на після саміту, бо вони до саміту, вони ж не можуть показати європейцям, що вони диктатори африканські, розумієте, що тут нема правосуддя, що тут безпреділ відбувається, що тут людей Вдруге арештовують, причому пишуть, що перебуваючи на волі, вона щось порушить. До речі, щоб ви знали, підставою ще одною такою цікавою підставою другого арешту було, що слідчий ес бе у провів величезну роботу. Він поїхав в Дніпропетровськ за адресою прописки Тимошенко, опитав всіх сусідів, з'ясував, що вона чотири місяці не проживає в цій квартирі вже, бо вона сидить в Лук'янівському СІЗО, і на цій підставі вони її вдруге хочуть заарештувати. Тобто отак працює у нас правоохоронна система. При цьому вони розсилають прес-релізи, скільки справ порушено. От у них отакі справи порушені, які вони пропагують серед іноземних журналістів і, і дипломатів. Але при цьому слід зазначити, що, ну, принаймні, із тої інформації публічної, яку озвучує головний піар-агент Генеральної прокуратури Рінат Кузьмін, принаймні по половині справ Юлії Тимошенко нічого не відомо. І це є просто, ну, брехнею з боку Кузьміна.
По поводу состояния здоровья Юлии Владимировны, а, диагноз, вот, который был озвучен, что вы по этому поводу думаете?
Ну, по-перше, слава Богу, діагноз не був озвучений, тому що це є пряме і брутальне порушення всіх людських прав. Хай суддя озвучує свої діагнози, або хай озвучить діагнози Януковича. І це, до речі, буде більш природньо, тому що Янукович є главою держави, і інформація про стан його здоров'я є публічною. На сьогоднішній день Юлія Тимошенко є політиком, але вона не є державним діячем на сьогоднішній день. Вона є лідером опозиції, але вона не державний діяч. Тому інформація про її стан здоров'я конфіденційна, так само, як і про ваш і про мій.
Скажите, а в прошлый раз э, суд перенес заседание, э, мотивируя это тем, что заявление Тимошенко э, с просьбой рассматривать э, апелляцию в ее отсутствие было подано не, ну, неналежным чином. А сейчас это заявление подано через СИЗО или...
Ви знаєте, є такий, є такий дуже старий анекдот, коли в Радянському Союзі людина прийшла в магазин, а там е, продавця вчили, як відмовити, не посилаючи, бо, бо товарів не було в магазині. Отак у нас судді видумують підстави, чому їм треба перенести. Якби була не ця підстава, вони б перенесли за іншої підстави. Якби їм треба, бо тому що їм треба було це рішення перенести на після саміту. Ну, як би сидів Янукович, от він сидів і розказував про те, що він президент європейської країни, що у нас тут незалежне правосуддя, що у нас тут діє верховенство права. Як би він це говорив, коли б у нього було рішення про другий арешт, арешт Тимошенка? Він і так сидів з незадоволеною пикою, а так би сидів взагалі, знаєте, як завжди. Він тільки з довольною пикою сидить в приймальні у Медведєва і чекає по чотири години, поки його малоросійського генерал-губернатора прийме президент Російської Федерації. Насправді, Тимошенко два дні вимагала, вимагала своєї доставки в суд. Суд за надуманих обставин відмовляв їй в цьому, і, Тимош... і керівництво слідчого ізолятора не виконувало прямі вказівки суду на її доставку. При цьому Тимошенко розуміє, що все, що відбувається тут, це абсолютний і повний фарс. Що рішення приймається не в залі судового засідання, рішення приймається не суддями, рішення приймається в кабінеті Януковича. Тому немає сенсу їй бути присутньою, принаймні при розгляді цього питання, яке вочевидь є незаконним.
Вочевидь, є незаконним. Тому будь-які додаткові аргументи говорити немає, немає ніякого сенсу. Це абсолютно політичне, незаконне, нелогічне, необґрунтоване питання. Але я переконаний в тому, що суд залишить в силі постанову Шевченківського районного суду.